Слава Ісусу Христу, дорогоцінні, нехай Господь благословить і береже там, де ви є. Дійсно, Господь, Він так полюбив цей світ, що Він послав свого Сина ради нашого спасіння і викуплення всіх наших гріхів. А ігноруючи Слово Боже і відкидаючи апостолів, ми лишаємо себе Божої благодаті і Святого Духа. Господь, Він дає благословіння і благодать смиренним, а не тим, хто говорить просто «я віруючий». І смирення – це завдаток успішного виконання волі Божої. І нам потрібно слухати тих людей, які поставлені Богом у нашому житті. Сьогодні дуже багато людей, вони відкидають апостолів і хочуть мати Духа Святого, але це так не працює. Дух Святий, він сходить на Слово Боже, а де немає Слова Божого, там немає Духа Святого. І знаєте, Господь, Він з Біблії дав саму коротку дорогу для отримання благословінь, які Він приготував для кожного із нас. Тому будьте благословені і нехай Господь береже там, де ви є. Амінь.